Ну, бусов реально великий вибор, дуже великий. Бусов почтальйонів, ну, ціна якби ціна качества, так сказати. Наприклад, ось капот погнутий, да, 5700, 11 год, 164 пробега. Без сидения есть ржавчина, коррозия присутствует. С той стороны сзади арка тоже коррозия присутствует. 9200 рядышком стоит, 13 год, 70 пробега. Вот такие вот. Там он погнутый, ну, як бы. Есть нюансы по косметике. 8500 ось тоже стоїть. То есть це все показую, що так, тому що туди йти далі, там, ну, не пройдеш, їх реально багато стоїть. Надо вибирати. 124 пробіга, 12 год. Ось такий от апарат. Локація цієї площадки в Телеграмі. Далі, івечки ось питали, теж з парка. Вони всі на автоматі, 14700, трьохлітрова. Ось така от. По пробігу 44 тисячі. Ось такі от івечки. Вона йде ззаді на пневмі. Да, балони стоять. Резина хороша. Візуально так дивлюся, ось ззаді двері є. Ну, збоку ці двері. Ну, роблять їх дома, на колесах роблять. Це прості, це не на спарки. Ось простенька івечка. 7600, 11 год, 114 пробіга. Тож, кому інтересно, хто хоче приїхати, локація буде в Телеграмі, приїжджайте, вибирайте тут собі кому що треба.